В очікуванні приїзду президента України технічний директор «Кромберг енд Шуберт» Славомір Качмарек розповідає, візит Петра Порошенка планували ще рік тому. Сьогодні ж, каже, є чим пишатися. За рік роботи у підприємство інвестували понад 9 мільйонів євро та створили близько 2 тисяч робочих місць.
Наша задача – це przede wszystkim показати, що Україна має можливість для заходніх інвесторів. Хочемо показати Житомир. Житомир jest, jak dla мене, wspaniałym miejscem dla inwestorów. I te inwestory, które tego nie znają, no це, скажімо, praca більше już dla administracji, żeby pokazати, що на прикладі Кромберг енд Шуберт Житомир можна інвестувати гроші і можна робити бізнес. Це наша задача. Як будуть wyniki finansowe dobre, na pewno będziemy planowali rozszerzenie tego przedsiębiorstwa. Nie tylko w strefie budowania kabelnej mreży, a także w strefie budowania innych zapczastyn dla budowy naszych kabelnej mreży.
По приїзду главі держави одразу показують цехи виробництва, обладнані найсучаснішою технікою. У розмові з працівниками підприємства «Кромберг енд Шуберт» Петро Порошенко наголосив, що завод є прикладом прямих іноземних інвестицій.
Ми робили реформи, які би створили дуже привабливий інвестиційний клімат. І ваше виробництво разом з багатьма виробництвами, які сьогодні відкриваються по всій Україні, починаючи від Харкова і Дніпра і завершуючи Галичиною, Тернопільщиною, Закарпаттям, це є факт, коли інвестор голосує гривнею, доларом, євро, злотим, коруною, іншими валютами за українську незалежність, голосує за підтримку України. Нам потрібні прямі іноземні інвестиції, які створюють робочі місця, і ключовою людиною в Україні стає платник податків. І ми зробимо все, щоб людину праці захистити.
Президент запевнив, що уряд вже робить усе можливе, аби підтримати розвиток бізнесу в Україні.
Приберуться податкові інспекції, вони будуть лише сервісними центрами, роз'яснюючи, даючи консультації. Створений електронний кабінет платника податків, щоб дати можливість підприємцю, інвестору підняти заробітну плату. Причому не тільки не стільки за свій рахунок, а за рахунок зниження податкового навантаження. Замість того, щоб платити державі, віддай ці гроші людям. Ми домовилися, що з 1 січня 2017 року, через 2 місяці, середня заробітна платня виробничого персоналу буде 8 тисяч.
На обіцянки працівники реагують неоднозначно.
Вірю в те, що він сказав правду, що все буде так, як він говорить, і мрію про це все.
Чесно кажучи, не вірю, сильно не прислуховувалась, але в принципі щодо підприємства задоволена, тому що це підприємство з іноземними інвестиціями, це насамперед плюс для міста. От, ну, робочі місця, дуже багато робочих місць.
Насамкінець Петро Порошенко зробив спільне фото із колективом «Кромберг енд Шуберт» та пообіцяв проконтролювати процес збільшення їхньої заробітної плати.